Ай, та файно кажете.
Вуйку, щось та ваша самогонка не дає ефекту, я во випив, і мені хоч би що, не робоча вона.
А ну, хойці, хойці. Зараз ти козацького єден вляю. Сашка, дай йому козацького, най си нап'є. Що? Данилко, вже си напив? Ставила вуйкова самогонка. А ти говорили люди, не жени коней. А ти си не слухай, о ще ново чуть коней не відкинув. Сашка, забери його до комори, тут там, най си проспить, або в спіжарку забери його. Ай, та файно кажете.
Вуйку, щось та ваша самогонка не дає ефекту, я во випив, і мені хоч би що, не робоча вона.
А ну, хойці, хойці. Зараз ти козацького єден вляю. Сашка, дай йому козацького, най си нап'є. Що? Данилко, вже си напив? Ставила вуйкова самогонка. А ти говорили люди, не жени коней. А ти си не слухай, о ще ново чуть коней не відкинув. Сашка, забери його до комори, тут там, най си проспить, або в спіжарку забери його.